Ось тут взагалі дуже складна ситуація, яку ну і етично складно оцінити для Туреччини і Ердогана. Терористи, терористичні організації з певної історичної перспективи, з певної точки зору, просто народ, який не отримав своєї території, розкиданий між чотирма країнами, і думає, якось хотів би бачити, як хоч би автономію свою, якщо не державність. Але от ця вся історія, вона породжує напруження і претензії між Туреччиною і Російською Федерацією. Куди це веде, наскільки високий градус цього напруження?
Ну, насправді, я так гадаю, ви маєте на увазі курдське питання. Так, це насправді народ, який налічує десь більше 30 мільйонів осіб і не має своєї держави. Якось так склалося, ну, така, напевно, несправедливість. І вони розділені між Турцією, Сирією, Іраком та Іраном. І от тільки в Іраку вони мають якусь автономію. І що цікаво, що ця курдська автономія має гарні стосунки з Ізраїлем, вони там не дуже, напевно, афішуються, але вони є. І мені здається, що а турки вважають їх терористами, бо вони там, ну, вони насправді вдавалися до терористичних методів виборювання там своїх вимог. І щодо Турції, казати до цього, чи це до чого це може привести в плані Сирії, насправді важко мені сказати, я не експерт у цих питаннях. Але мені здається, ну, якщо Турція має дуже сильну армію, гарно оснащену, і, напевно, вона там, якщо зайде в Сирію, вона отримає якісь успіхи. Ну, і це, але це свідчить щодо рівня, як сказати, відносин до російських обіцянок і взагалі до Росії як якогось фактору в Сирії. Тобто фактор цей зараз ну, рухається в напрямку нуля.
Угу. Ну, ось тут ми розуміємо, що це якось опосередковано стосується ізраїльських інтересів теж, тому що ось Туреччина і Ердоган говорить про сирійську територію, якесь послаблення Сирії, вочевидь, на руку Ізраїлю, але я про інший. Зараз давайте ми трішки перемістимося за інший кордон, де теж є ізраїльські інтереси і українські інтереси. Там вони точно вже перетинаються на поточний момент. Я маю на увазі Іран і іранську політику. Іран починає гальмувати постачання озброєння Російській Федерації. Про це сказав завідувач сектору Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак. За його словами, в Ірану виникли дуже потужні зовнішні проблеми через тиск Заходу.
І друге, там почалася хвиля протестів, яка зараз виходить уже за межі країни, за межі дозволеного, так би мовити. На цьому тлі Тегеран призупинив постачання дронів і навряд чи Росія зможе отримати всю кількість законтрактованих безпілотників, а також балістичні ракети. Крім того, Ізраїль може передати Україні високотехнологічні ракети, якщо Іран почне постачати подібні ракети власного виробництва Росії. Таку заяву зробив радник із національної безпеки Ізраїлю.
Так, я чув про це. Я вам хочу сказати таку реч. Іран на сьогодні є державою, яка, ну, в повний голос говорить про те, що Ізраїль треба знищити. І досвід нашого народу, він такий, що треба вірити тим, хто це каже. В Сирії вони намагаються закріпитись, бо якби в нас немає спільного кордону з Іраном, але він є в Лівані опосередковано через Хізбалу і в Сирії через також різні проіранські проксі. І вони намагаються весь час там закріпитись. Ізраїль весь час протидіє цьому, і були там певні домовленості з російською стороною, що Росія заплющує очі на діяльність Ізраїля в Сирії, а ми, ну, там, напевно, заплющуємо очі на якісь інші моменти з боку Росії. Зараз, от також в світлі того, чим ми закінчили розмову про курдів, так, як вплив Росії в Сирії закінчується, то, напевно, Ізраїль більше не вважає себе зобов'язаним якимось там домовленостям про, звичайно, про зміст яких ми не знаємо, але, напевно, що вони були. Ізраїль тепер може вважати себе незобов'язаним дотримуватись цього і буде діяти. Ізраїль здебільшого не визнає свою діяльність в Сирії. В новинах кажуть, ну, у всякому разі в Ізраїлі, що військово-повітряні сили неназваної країни там атакували цілі такі або цілі інші на аеропорт, іранські літаки, заводи з виробництва дронів. Ну, ми так в шутку говоримо, що це, напевно, військово-повітряні сили Ліхтенштейна або Люксембурга роблять такі речі. Ну, і заява щодо, якщо іранці дадуть росіянам ракети, то Ізраїль надасть Україні ракети. Я не можу сказати, наскільки це, ну, якби офіційно, але мені здається, за певних умов це може статися.
Угу. А от такі слова звучать, тому що упевнені, що не дасть Іран Росії ракети, чи навпаки готові допомогти Україні?
Бо ми...
Як ви гадаєте?
Ну, дивіться, тут важко сказати. Ізраїль в першу чергу має турбуватися про громадян Ізраїля, так? І наш інтерес такий, щоб Іран залишався якомога слабший, слабкіший. Я знаю, що була історія така, я про неї читав десь на початку 2010-х років, коли Росія хотіла передати Ірану якісь там сучасні комплекси протиповітряної оборони. Ізраїль втрутився і ну, такі є чутки, що сказали росіянам, якщо ви передасте, то ми навчимо інших, як обходити вашу протиповітряну оборону. Ми бачимо, в Сирії Ізраїль робить це дуже професійно. І це загальмувало процес. На той час Іран не отримав цих комплексів. Напевно, можливо, і зараз є якісь такі важелі.
В'ячеславе, ви гарно розумієте іранську політику наразі, і тут такий складний клубок утворився, що з одного боку іранські безпілотники ми бачимо в Україні, від них постраждало багато інфраструктурних об'єктів. Вони були використані неодноразово, кілька сотень їх уже було використано, кілька сотень їх було збито. Одразу Іран заперечував це постачання, потім визнали, що постачання було, але воно було іще до 24 лютого 2022 року. Були чутки про можливе постачання ракет. І якщо, ну, вірити тим же виданням, а в основному це була інформація, яка з'являлася у Washington Post, New York Times з посиланням на джерела, то от тепер з посиланням на ті ж джерела цей процес дійсно пригальмувався. Але Іран готовий будувати заводи, надати технологію виробництва безпілотників Російській Федерації. Як, от на що реагує Іран, на які тиски, хто впливає на цю політику, Сполучені Штати, якісь інші інтереси на Близькому Сході, тому що наша безпека залежить від того, дадуть чи не дадуть ракети. От як ви гадаєте, їх можуть дати?
Цілком можливо, але дивіться, тут зараз в Ірані ми бачимо, є певні протести, і я, наприклад, як громадянин і мешканець Ізраїлю, дуже зацікавлений в тому, щоб вони таки збили цей нелюдський режим аятол. Можливо, іранці, ну, тобто ми зараз говоримо про владу, так, побоюються надавати зброю Росії, щоб не дражнити Захід, який одностайно підтримує Україну, щоб, наприклад, виторгувати в Заходу якісь там не підтримку протестів. Або вони, ну, якби, вони надають зброю і вони її беруть зі своїх складів.
Тобто вони залишаються без цієї зброї. Можливо, вони не хочуть залишитись без зброї, можливо, вони передчувають якусь потенційну ізраїльську атаку по своїх ядерних об'єктах, і вони не хочуть залишатися без зброї. Можливо, вони отримали якісь сигнали або натяки від розвідок з країн світу. Це такі речі, які зазвичай ми, як прості люди, ніколи не знаємо, що насправді, які є події насправді, але ми можемо дивитись, аналізувати і робити якісь висновки на базі того, що ми бачимо і чуємо.
І ще трішки про технології, які уже Іран краде або копіює. В Ірані продемонстрували новий безпілотник «Шахід-133», зроблений на основі перехопленого ізраїльського дрона «Ермес-180». На відміну від ізраїльського оригіналу, що існує винятково у розвідувальній версії, іранці переобладнали свій дрон на ударний, пристосувавши його до скидання керованих авіабомб «Садід-345», що мають тебе наведення та дальність роботи близько 6 кілометрів. Сам безпілотник здатний працювати на дистанції до 1500 кілометрів упродовж 12 годин. Ну, серйозна зброя, так? Прошу, В'ячеслав.
Так, звичайно. В останні роки Іран зробив дуже такий потужний ривок в технологіях. І можна, напевно, якби звинуватити в цьому адміністрацію президента Обами, який пішов на підписання якихось угод стосовно іранської ядерної програми і там зняв з них частину санкцій. Це дозволило іранцям отримати багато коштів на розвиток всіх цих речей. І тодішній прем'єр-міністр Ізраїля Беньямін Нетаньягу казав про це і попереджав про це, що це те, що буде. Тобто іранці підпишуть угоду, порушать її, звичайно, але в цей час, поки там всі ці процеси будуть тривати, вони отримують багато коштів на підтримку терористичних організацій, на розвиток своїх військових технологій. І це те, що трапилось. Потім Трамп вийшов з цієї угоди. Зараз Байден хотів повернутися, але якби вже всі бачать, що там нема з ким розмовляти в Ірані. Я сподіваюся, що не буде повернення до цієї угоди поганої, яка надасть іранцям змогу продовжувати підтримувати терористичні організації і своє переозброєння.
В'ячеславе, але навіть надходження грошей ще не вирішальний фактор. Ну, тобто тільки наявність грошей ще не гарантує технологічний розвиток. Тут ми бачимо, що досить велика кількість різної дошкульної зброї, різних типів ракет. Деякі з них, якщо вірити описам, висновкам аналітиків військових, навіть ефективніше від російських ракет, які наразі є у тієї країни. От наявність дронів, величезної кількості різних модифікацій, які ефективно використовуються, згадаємо хоч би дворічної давності атаку на саудівські нафтопереробні заводи. І ось це все фактично зроблено було країною, яка дуже багато років перебувала під санкціями і обмеженнями. І цей коридор, люфт, коли зменшили дещо ось це ембарго, він був вже ж не таким аж надто широким, не так багато років пройшло відтоді. І який тоді висновок ми зробимо? Що от на Росію накладають якісь обмежені санкції зараз, але вона таким самим чином зможе виробляти що завгодно? Тобто санкції взагалі не діють, і оці обмеження, ембарго, заборону на торгівлю, на постачання – це взагалі неефективний спосіб боротьби.
Ну, дивіться, замало прийняти закон, так, треба ще слідкувати за його виконанням. Мені так здається, що за Іраном, ну, вони вже багато років під санкціями, так? І просто вже якось дивились там скрізь пальці, так, не дуже там піклувалися. Тим більше, що були там перемовини. Ну, Захід, ми всі бачимо, як поводиться Захід, так? Ми бачили в іранців також західні технології, які вони отримують наприклад, і навіть із європейських фірм, які якось обходять санкції через треті країни, там є, напевно, є Китай, майже напевно, або, я би сказав, майже 100% є там Північна Корея, яка в свій час якісь технології отримувала із Радянського Союзу і розвивала потім. Ну, якби вони замість того, щоб надати їжу людям, вони витрачають кошти на розвиток зброї своєї. І такі країни, як Іран, зараз і Росія доєдналась до них, і там Північна Корея, вони ціною якихось таких поганих речей, які вони роблять своєму населенню, тримають їх у бідності, але знаходять засоби обійти санкції також. І зараз за Росією всі дивляться, так? Тобто не тільки прийняли санкції, але й слідкують, щоб їх дотримувалися. І мені здається, що в близькому часі так і буде далі, ну, як мінімум до кінця війни, а далі буде видно.
Пане В'ячеславе, а от у цьому альянсі співпраці російсько-іранському Росія зацікавлена в іранських технологіях, Росія зацікавлена, ну, тобто от шахіди, виробництво їх, можливо, буде розміщено на російській території. Росія зацікавлена в ракетах, тому що не може достатньо масово виробляти їх для тих обсягів, які хотіла би мати. І Росія зацікавлена в Ірані як ключі до Близького Сходу, де можна натиснути, де можна не власними збройними силами, ми бачимо, що там із Сирії забирають свої підрозділи і формування, але де можна якось натиснути і розбалансувати світ і просто відвернути увагу тих же Сполучених Штатів Америки від основного театру війни, російсько-української війни. Іран зацікавлений в Росії, ну, наскільки я розумію, в першу чергу, а можливо і тільки в ядерній технології. Хто виграє, врешті-решт, від цього альянсу? Росія чи Іран?
Я тільки хочу із зірочкою так позначити одну річ. От вся ця формула, яку ви зараз навели, вона вірна, якщо режим Аятол збережеться. І тому перший інтерес західного світу його, ну, тобто дозволити революції іранській перемогти. Якщо іранська революція переможе, там прийдуть до влади адекватні люди, з якими можна розмовляти. Це не Сирія, де намагалися збити світський режим, але корумпований. І там, якщо Асад би не втримався, то там майже 100% були б якісь ісламісти, типу Даїш, там, ІГІЛи і таке інше. В Ірані це буде навпаки. Там ісламісти вже настільки всіх дістали, люди ж палять релігійні семінарії і таке інше. І там постане режим, який буде прозахідний, майже 100%.
Угу.
І тому інтереси зміняться. Вони, на мій погляд, вони відмовляться від розвитку ядерної програми. І, звичайно, вони перестануть підтримувати терористів і все таке інше. І вони просто будуть будувати.
Отже, зараз надії світу з народом Ірану, так скажемо, от красивим пафосним висловлюванням. В'ячеславе, а що ж Ізраїль із народом України? От зараз британські ракети «Брімстон» в Україну вже надходять, будуть постачатися. Вони будуть постачатися, тому що Ізраїль дозволив постачати зі своїми компонентами, зі своїми технологіями озброєння до України. Нам іще чекати чогось, що якісь постачання із невизначеної країни зможуть допомогти Збройним силам України в обстоюванні чогось.
Декілька днів тому наш міністр оборони Бенні Ганц заявив, що Ізраїль вже на мільйони доларів зі свого бюджету фінансував закупівлю, як він сказав, стратегічного обладнання для України, так? Що то за обладнання, ми не знаємо, ну, переліку він не оприлюднив, але <clears throat> мені здається, що допомога вже йде.
Угу. Але сподіваємося.
Просто Ізраїль дуже
Давайте от такою інтригою, давайте приємною інтригою, В'ячеславе, це залишимо, але приємною обіцянкою і перспективою.
любить розмовляти про це.
Дякую дуже вам. В'ячеслав Фельдман був з нами на прямому зв'язку. Це Апостроф TV, і попереду за інформаційним курсом у нас новини.
Дякую вам.